Влада підзвітна народу через прозорі механізми, щорічні публічні звіти посадовців, електронні петиції та референдуми з використанням захищених цифрових підписів для забезпечення конфіденційності. Громадяни мають право ініціювати референдуми за умови збору п'яти відсотків підписів виборців, крім питань, що загрожують національній безпеці чи індивідуальним свободам, з обов'язковим судовим наглядом. Стаття два. Державне управління ресурсами. Земля, надра та стратегічні підприємства перебувають у народній власності, Державний земельний фонд, але управляються через ринкові механізми, концесії, оренда за принципом конкуренції, прозорості та економічної ефективності. Про що це? Земля переходить у Державний земельний фонд. Виключно та, яка знаходиться за межами територіальних громад.